Великий марш патріотів і великий марш за Польщу. У неділю кандидати у президенти Рафал Тшасковський та Кароль Навроцький зібрали своїх прихильників у центрі Варшави. Про що говорили, як переконували виборців проголосувати саме за них у другому турі, спостерігала Наталка Волосацька.
Товаристві новообраного президента Румунії, коаліціантів і кандидатів у президенти Польщі, які не пройшли до другого туру, з'явився на марші патріотів Рафал Тшасковський.
Przed nami dosłownie
Перед нами буквально останні кілька днів. Потрібна повна рішучість, потрібен кожен голос, щоб виграло майбутнє, щоб виграла вся Польща. Уся Польща виграє тільки тоді, коли ми будемо здатні розмовляти. І я вам обіцяю, що буду президентом, який єднає, який готовий розмовляти з кожним.
Крім Тшасковського, перед людьми виступив президент Румунії Нікушор Дан, який впевнено переміг проросійського ультраправого кандидата. Також промовляв прем'єр Дональд Туск, кандидати Шимон Головня, Магдалена Бєят, а Йоанна Синишин подарувала дружині Тшасковського свої славнозвісні коралі. Вона сказала, що бажає, аби ці коралі помандрували до президентського палацу. Марш за Польщу – так свою політичну маніфестацію назвали прихильники Кароля Навроцького. Поруч з кандидатом був лідер партії «Право і справедливість» Ярослав Качинський, колишній прем'єр Матеуш Моравецький, але вони не виступали. До виборців звернувся лише Навроцький із 25-хвилинною промовою.
Idziemy po zwycięstwo!
Ми йдемо за перемогою.
Nadchodzi Polska ambitna!
Наближається амбітна Польща, наближається безпечна Польща, соціально відповідальна.
Nadchodzi Polska bezpieczna! Nadchodzi Polska odpowiedzialna społecznie!
Ми переможемо.
My zwyciężymy!
Йде велика горда Польща.
Idzie wielka, dumna, silna Polska i idzie zmiana!
Йде зміна. Переможемо.
Згідно з найновішим соцопитуванням, проведеним учора компанією «Ібріс» для польського радіо 24, невелику перевагу має Тшасковський. За нього готові проголосувати 45,7% громадян, за Навроцького – 44,9%. Майже 8% відповіли «не знаю» або «важко відповісти». Вирішальне голосування за кандидатів в президенти Польщі відбудеться вже цієї неділі, 1 червня. Наталка Волосацька, SLAWA TV.
Отже, президентська кампанія у Польщі виходить на фінішну пряму, і цей останній тиждень перед другим туром може виявитися вирішальним. Обидва кандидати, Рафал Тшасковський і Кароль Навроцький, намагаються залучити нових виборців, шукають нові меседжі і створюють нові вірусні меми. Один із таких моментів, що перетворився на інтернет-мем і змусив коментаторів обговорювати, що ж саме поклав до рота Навроцький під час дебатів з Тшасковським.
Попри технологічні прийоми, кампанія не лише про імідж, а і про глибші речі, зокрема, як використовують чи маніпулюють темою України, яку роль відіграють перші леді і які слабкості і сильні сторони мають обоє кандидатів у боротьбі за кожен голос. Про це будемо говорити із експерткою політичного іміджу та політологинею з університету Яна Кохановського у Кельцях Агнєшкою Касінською. Вона приєднується до нас онлайн.
Добрий день.
Добрий день.
У неділю обидва кандидати провели політичні акції, марші, які ми бачили у центрі Варшави.
Dzień dobry.
На вашу думку, після цих маршів, хто з кандидатів саме отримав більше так званих виборчих балів?
Dzisiaj jest poniedziałek, więc jeszcze trudno zbadać, jak to się przełożyło na opinię publiczną, ale myślę, że obydwa marsze były ważne, bo ich rola to jest przede wszystkim rola mobilizacyjna.
Сьогодні маємо понеділок, отже, ще важко визначити, який це мало вплив на громадську думку. Але я думаю, що обидва марші були важливими, тому що їх роль полягала в тому, щоб мобілізувати виборців.
Natomiast te wyniki, które widzieliśmy, wcześniejsze wyniki badań, pokazują, że no wszystko się mieści w progu błędu statystycznego, więc to rozstrzygnięcie leży w zasięgu ręki jednego i drugiego kandydata.
Але ці результати, які ми щойно бачили, попередні результати досліджень, соціологічних досліджень, це все в рамках статистичної помилки. І то це вирішення буде, перемогти може один і другий кандидат.
A zatem teraz najważniejsze jest, żeby jak najwięcej ludzi ze swoimi głosami trafiło do urn wyborczych i właśnie temu służyła ta mobilizacja, tym bardziej, że obydwa marsze odbywały się w tym samym miejscu, różne trasy przemarszu, ale Warszawa, w tym samym dniu, w tym samym czasie.
Отже, тепер найважливішим є те, щоб якомога більше людей зі своїми голосами прийшли до виборчих урн, і на це була спрямована ця мобілізація. Тим більше, що обидва марші відбувалися в тому місці, різними вулицями, але в Варшаві, в той самий день і в той самий час.
Więc jest to też taki trochę czas liczenia szabel.
Отже, це є такий дещо час, коли рахують шаблі, хто може розраховувати на більшу підтримку.
Kto może liczyć na większe poparcie?
Обидва кандидати за цей тиждень намагалися привабити на свій бік електорат Конфедерації. Саме це було метою зустрічі обох кандидатів із представником від Конфедерації Славоміром Менценом. Чи ви зафіксували зміну риторики і появи якихось нових меседжів після цих зустрічей?
Nowych informacji jako takich nie ma, tym bardziej, że ten elektorat Konfederacji, elektorat konkretnie Sławomira Mentzena, on jest bardzo zróżnicowany.
Нової інформації немає, тим більше, що цей електорат Конфедерації, електорат Славоміра Менцена, він є дуже різноманітний.
Tutaj są osoby, które są skłonne głosować i na jednego, i na drugiego kandydata.
Тут є люди, які є схильними голосувати і за одного, і за другого кандидата.
Pewnie w większości bardziej na Karola Nawrockiego, ale myślę, że część tego elektoratu głosowała po to, żeby dać szansę temu trzeciemu, czyli komuś spoza istniejącego układu, a zatem to są ludzie, którzy potencjalnie mogą zostać w domach.
Мабуть, у більшості більш за Кароля Навроцького, але я думаю, що частина цього електорату голосувала для того, щоби дати шанс тому третьому, тому комусь, хто є за межами тих існуючих сил. І це люди, які можуть залишитися під час другого туру вдома.
Natomiast te debaty oglądali nie tylko zwolennicy Konfederacji, ale też na przykład osoby nieprzekonane jeszcze.
Але ці дебати, за ними спостерігали не лише прихильники Конфедерації, але теж ті, хто не був переконаний раніше.
I to były dwa różne spotkania. To była zupełnie inna narracja, zupełnie inna wizja Polski.
І це були дві різні зустрічі, це були абсолютно два різних наративи, інші бачення Польщі.
Karol Nawrocki, który zgodził się na wszystkie 8 postulatów Sławomira Mentzena, i Rafał Trzaskowski, który zgodził się na 4, ale niczego nie podpisał.
Кароль Навроцький, який погодився на всі 8 пунктів Славоміра Менцена, і Рафал Тшасковський, який погодився на 4, але нічого не підписав.
Але питання є таким, чи це не відштовхне на підтримку тих кандидатів, які, або той електорат, який голосував за ліві сили. Тому що ми говоримо тільки про виборців правих сил, а що з тими, які голосували за кандидатів з лівих сил?
No właśnie nie odtrąci, nie zniechęci, ponieważ takie zagrożenie byłoby wówczas, gdyby Rafał Trzaskowski, podobnie jak to zrobił Karol Nawrocki, zgodził się na wszystko, ponieważ część tych postulatów Mentzena, one były dosyć skrajne, były bardzo populistyczne, więc nie mogą się podobać lewicowym wyborcom.
Ні, це їх не відштовхне, тому що така загроза була би тоді, коли б Рафал Тшасковський, так само як це зробив Кароль Навроцький, погодився на все, оскільки частина цих постулатів Менцена, вони були досить крайніми, досить популістськими, тому вони не можуть подобатися виборцям з лівого крила.
I teraz taka mądrość polityczna Rafała Trzaskowskiego sprawiła, że on podjął dyskusję ze Sławomirem Mentzenem.
І така політична мудрість Рафала Тшасковського призвела до того, що він розпочав дискусію зі Славоміром Менценом.
On nie przyszedł i powiedział, że od razu wszystko podpisuje, właśnie z szacunku dla swojego lewicowego elektoratu, żeby tego elektoratu nie utracić, bo to niezależnie od tego, że Magdalena Biejat przekazała swoje głosy, a Adrian Zandberg nie, bo ten elektorat jest najbardziej naturalny dla kandydata, jakim jest Rafał Trzaskowski.
Він не прийшов і не сказав, що він одразу все підпише і підписує, власне, тому що поважає свій електорат з лівого крила, щоб не втратити цього електорату, тому що це незалежно від того, що Магдалена Бієт передала йому свої голоси, а Андріан Зандберг ні. Цей електорат є найбільш природнім для кандидата, яким є Рафал Тшасковський.
Пані Агнешко, а виборча кампанія на пост президента Польщі є пов'язана з скандалами навколо Карола Навроцького, але вони чомусь не діють, не зашкодили йому. Чому? Це можна зробити аналогію, наприклад, з Дональдом Трампом, який теж вокруг нього було багато скандалів, але вони так і не задіяли.
No myślę, że jest to uprawnione porównanie, jakkolwiek system amerykański i polski, wiadomo, są bardzo odległe, przede wszystkim jeżeli chodzi o siłę państwa na świecie.
Я думаю, що це порівняння є таким, яке можна зробити, але це різні категорії виборців, і йдеться про силу держави, міць держави у світі.
Natomiast to, co ja powiedziałam o pewnych zachowaniach partii populistycznych.
Але те, що я сказала про певну поведінку популістських партій, тут таке порівняння між США і кандидатом республіканської партії та Карлом Навроцьким, якого підтримує ПІС, воно є певною мірою.
Tutaj to porównanie między Stanami Zjednoczonymi i kandydatem republikanów a Karolem Nawrockim popieranym przez PiS istnieje. Pewnie może to budzić zdziwienie, że tyle różnych afer, które właściwie nie znajdują odbicia w słupkach sondażowych, które nadal są sprzyjające i wysokie dla Karola Nawrockiego.
Але це може викликати здивування, що стільки різних скандалів, які не знаходять відображення в стовпчиках підтримки кандидатів, тому що Кароль Навроцький все ще має високу підтримку.
Ja uważam, że to jest też efekt tego bardzo dużego podziału, tej polaryzacji polskiego społeczeństwa, że część elektoratu jest tak bardzo przeciwna Rafałowi Trzaskowskiemu, a przez niego
І я вважаю, що це є також результатом цього великого поділу, поляризації польського суспільства. Частина електорату є настільки проти Рафала Тшасковського, а
też Donaldowi Tuskowi, że żadna afera po stronie Karola Nawrockiego nie zniechęci ich do głosowania, chociaż nie można tego samego powiedzieć o wyborcach jeszcze nieprzekonanych, bo na nich te afery mogą wywrzeć wpływ.
через нього також і проти Дональда Туска, що жоден скандал щодо Навроцького не знеохотить їх і не розчарує їх щодо голосування за нього. І не можна цього сказати про непереконаних виборців, тому що на них ці скандали могли б мати вплив і можуть мати вплив.
Соціальні мережі вже декілька днів обговорюють інцидент на дебатах, під час якого Навроцький щось поклав собі до рота. Пізніше з'ясувалося, що це був снус, така никотинова жувальна гумка. Як ви вважаєте, це було навмисно зроблено Навроцьким для того, щоб це було вірусним в інтернеті?
Nie, to absolutnie nie było umyślnie zrobione i też tutaj no to tłumaczenie Karola Nawrockiego, że to była guma z nikotyną, nie jest prawdziwe.
Ні, це не було спеціально зроблено Навроцьким. І таке пояснення Кароля Навроцького, що це була гума з жуйка з никотином, то, власне, це є снус, це є кількість тютюну така, що це відповідає по кількості кільком сигаретам, і це збудження організму, це більше концентрація, вона відбувається після споживання цього.
Snusy są torebkami z tytoniem w takiej ilości, które odpowiada no co najmniej wypalonym kilku papierosom, a zatem to pobudzenie organizmu, ta większa mobilizacja również następuje. I teraz my oczywiście nie wiemy dokładnie, jaki był skład tego snusa, natomiast jest to bardzo ważny sygnał, myślę, dla wyborców, czy w ogóle kandydat, który przez półtorej godziny nie może obejść się bez takich środków, które mu no, w jakimś sensie pomagają, jest odpowiedni jako głowa państwa.
І тепер ми не знаємо, який був склад цього снусу, але це дуже важливий сигнал для виборців. Чи взагалі кандидат, який впродовж 1,5 години не може обійтися без таких засобів, які певною мірою йому допомагають, чи він може бути відповідним главою держави?
Więc akurat ta sprawa ze snusem, ja myślę, że ona była bardzo niekorzystna także dla otoczenia Karola Nawrockiego, bo po prostu z tej sytuacji nie ma dobrego wytłumaczenia.
І ця справа з цим снусом, я думаю, що вона була дуже невигідна також для оточення Кароля Навроцького, тому що з цієї ситуації немає хорошого пояснення.
Pani Agnieszko, Michał Fedorowicz z Instytutu Досліджень Інтернету та Соціальних Мереж вважає, що в цій кампанії багато виборців шукають відповіді саме у чатах штучного інтелекту. До речі, дуже багато запитань ставлять саме, увага, це досить важлива інформація, платформи X Ілона Маска. Як штаби виборчі можуть використовувати ці інструменти ведення кампанії, бо це хіба прецедент, до tej pory ми не бачили такого замешання з штучним інтелектом. Які тут можуть бути загрози?
No, sztuczna inteligencja rzeczywiście na tak dużą skalę jak obecnie nie była stosowana, natomiast to jest takie narzędzie jak nóż, czyli można go wykorzystać pozytywnie i uciąć kromkę chleba, i można go wykorzystać negatywnie i kogoś zranić.
Штучний інтелект в таких великих масштабах, як тепер, ніколи раніше не використовувався. Але це є такий інструмент, такий як ніж. Його можна використати і позитивно, відрізаючи хліб, але також можна використати негативно і когось поранити.
I sztaby wyborcze, w zależności od tej etyki, jaką się kierują, z jednej strony mogą korzystać z pomocy sztucznej inteligencji, na przykład w gromadzeniu metadanych, na przykład w rozpoznawaniu preferencji wyborczych elektoratu, ale z drugiej strony no, można sobie wyobrazić wrzucanie do sieci na przykład deepfake'ów, czyli właśnie takich zmanipulowanych materiałów wizualnych, czy też po prostu przerobionych przez sztuczną inteligencję zdjęć, co dla części, myślę szczególnie mniej obeznanej z AI elektoratu, może być potraktowane jako przekaz prawdziwy i ludzie po prostu na tę manipulację mogą się dać nabrać.
І виборчі штаби, в залежності від того, яку мають етику, якою вони керуються, вони можуть використовувати штучний інтелект, наприклад, в збиранні метаданих, в визначенні преференцій електорату. Але з другого боку, можна собі уявити, що вони будуть вкидати в мережу, наприклад, діпфейки, тобто, власне, таку маніпульовані інформацію, візуальні матеріали, або перероблені штучним інтелектом фотографії, що для частини, а зокрема для тих виборців, які менше знають штучний інтелект, це може бути сприйнято як правда, і люди просто-напросто на цю маніпуляцію можуть піддатися і зловитися.
Więc w perspektywie, kiedy sztaby nie kierują się etyką, to narzędzie rzeczywiście jest niebezpieczne.
І якщо штаби не керуються етичними підходами, то цей інструмент є небезпечним.
Ну і небезпечним був під час кампанії інструмент таких дезінформаційних кампаній проти України і українських воєнних мігрантів, які перебувають у Польщі. І взагалі кандидати використовували антиукраїнську риторику під час своєї кампанії. Але, на вашу думку, цей останній тиждень якось змінилася їхня стратегія?
Ja tutaj takiej zmiany nie widzę.
Я такої зміни не бачу в цьому питанні.
Narracja antymigracyjna, jeżeli się pojawiała, ona nie dotyczyła tylko mniejszości ukraińskiej, chociaż rzeczywiście Ukraińcy są najbardziej obecni, czyli najwięcej osób miało kontakt z obywatelami Ukrainy, ale na pewno mamy po tych debatach u Sławomira Mentzena takie dwie wizje.
Антимігрантський наратив, він якщо появився, він не стосувався лише української меншини, але насправді українці є найбільш присутніми, тобто найбільше поляки мали контакт з громадянами України, біженцями з України, але після цієї дебати у Славомира Менцена ми маємо два підходи.
Karola Nawrockiego, który podpisał deklarację, że nie zgodzi się na przystąpienie Ukrainy do NATO, i Rafała Trzaskowskiego, który tej deklaracji nie podpisał, no bo sytuacja jest dynamiczna, w tej chwili trwa wojna, natomiast perspektywa prezydenta kadencji to jest perspektywa 5 lat.
Підхід Кароля Навроцького, який підписав декларацію, що він не погодиться на вступ України до НАТО, і Рафала Тшасковського, який такої декларації не підписав, тому що ситуація є динамічною, і триває війна, але перспектива президента – це 5 років повноважень.
Więc już te dwa scenariusze traktowania Ukrainy i w ogóle szerzej też Ukrainy jako państwa, które może stać się większym gwarantem naszego bezpieczeństwa poprzez udział w Sojuszu Północnoatlantyckim.
Тому ці два сценарії, тобто підходу до України і в ширшому розумінні підходу до України як держави, яка може стати більшим гарантом нашої безпеки через участь у Північно-Атлантичному альянсі, ці два сценарії дають виборцям можливість висловитися за одного з цих двох кандидатів, тому що вони є різними.
Te dwa scenariusze dają wyborcom możliwość opowiedzenia się za jednym z nich, bo one są po prostu różne.
А тепер про дебати питання, які були трансльовані майже всіми телеканали, також інтернет-ресурси про це вели трансляцію. А як штаби готуються саме до них? Бо розуміємо, що там є, звісно, діагноз, перевіряється все, навчається кандидатів, щоб вони вміли виступати. Але один з кандидатів мав там багато різних таких, я би сказав, помилок, починаючи з мови тіла і вербальної мови, а також мериторичних. Для нього, наприклад, Карола Навроцького, війна в Україні почалася лише 3 роки тому. No він теж часами присідав, ховався за той стіл і пив багато води. Про що це свідчить? Чи це була спланована акція, чи може б таки Карол Навроцький не був підготований добре до саме того виступу?
A ja powiem o trzeciej możliwości, bo akurat sztab i ludzie, którzy otaczają Karola Nawrockiego, to są profesjonaliści, to są osoby, które niejednokrotnie przygotowywały kampanię, więc trudno podejrzewać, że to są błędy po stronie sztabowców.
А я скажу про третю можливість, бо штаб та люди, які оточують Кароля Навроцького, це професіонали, це люди, які неодноразово готували передвиборчі кампанії, тому важко підозрювати, що це їхні помилки, помилки штабу.
Ja uważam, że Karol Nawrocki jako kandydat, który nie ma politycznego doświadczenia, który tak naprawdę żadnych funkcji nie sprawował, on dopiero tych wystąpień publicznych się uczy i nadal popełnia błędy.
Я вважаю, що Кароль Навроцький як кандидат, який не має політичного досвіду, який насправді жодних посад фактично не займав, він щойно вчиться, як виступати перед публікою і надалі робить помилки.
Ale pewne błędy, te, o których pan redaktor mówił, związane z mimiką, związane z gestykulacją, czy te błędy Związane z datą, od kiedy konflikt w Ukrainie trwa, one wynikają po prostu z jego cech charakteru.
Але про певні помилки, які ви казали, це і міміка, і жестикуляція, І ці помилки по суті пов'язані, наприклад, з датою, коли розпочався конфлікт в Україні. Це пояснюється тим, що він має такий характер.
Karol Nawrocki jest takim kandydatem, da się wyuczyć pewnych gestów, ale no nie da się tych lat w polityce zastąpić doświadczeniem zdobytym w ciągu pół roku.
Він є таким кандидатом. Його можна навчити певних жестів, але він не може здобути цього досвіду за півроку, який мають політики, які довший час перебувають в політиці.
Więc to wszystko, co można było zrobić wokół Karola Nawrockiego, w mojej ocenie, przygotowując go do kampanii, zostało po prostu zrobione.
Те, що можна було зробити з Карлом Навроцьким і навколо нього, і я думаю, що це все було зроблено, коли його готували до цієї передвиборчої кампанії.
Natomiast no, kandydat w wielu sytuacjach sam z siebie nie radzi sobie.
Натомість кандидат у багатьох ситуаціях сам по собі не справляється з цією ситуацією, і тому маємо результат такий, який маємо, і ті помилки, звичайно, вони на імідж впливають.
I stąd mamy efekt taki, jaki mamy i te błędy, rzeczywiście wizerunkowo istotne błędy, o których pan redaktor powiedział.
І ви про це дуже гарно сказали, пане редакторе.
Ну і на імідж, очевидно, впливає також і те, що робить майбутня перша леді. Я, наприклад, спостерігаю в інтернеті за Малгожатою Тшасковською, бачу, наскільки вона відверто, відкрито розмовляє з виборцями свого чоловіка, і менш публічною є дружина кандидата Кароля Навроцького. На вашу думку, як така окрема передвиборча кампанія дружини впливає на результат чоловіка?
Rola żon, które są kandydatkami na pierwsze damy, jest istotna, bo one generalnie ocieplają wizerunek kandydata, pozwalają spojrzeć na tych kandydatów nie tylko jako na polityków, ale jako na zwykłych ludzi, jakimi są mężami, jakimi są ojcami na przykład dla swoich dzieci, ale jednocześnie patrząc na same pierwsze damy, kandydatki na pierwsze damy, patrząc na ich aktywność, znowu widzimy dwie propozycje dla wyborców.
Роль дружин, які є кандидатами на перших леді, вони є важливими, тому що вони роблять теплішим імідж кожного кандидата, дозволяють подивитися на цих кандидатів не лише як на політиків, але й як на звичайних людей, якими вони є чоловіками, якими вони є батьками, наприклад, для своїх дітей. Але одночасно, якщо ми подивимося на перших леді, тобто кандидаток на перших леді, подивимося на їх активність, то ми бачимо дві пропозиції для виборців.
Marta Nawrocka, która wspiera męża, która za nim stoi i która nie jest szczególnie samodzielna.
Марта Навроцька, яка підтримує чоловіка, яка за ним стоїть і яка не є якогось особливо самостійною, а з другого боку Малгожата Тшасковська, яка говорить про свої погляди, яка говорить про свою підтримку для жінок, яка підтримує, зрозуміло, Рафала Тшасковського, але також, здається, коли б вона стала першою леді, то її роль була би більш активною.
I z drugiej strony Małgorzata Trzaskowska, która mówi o swoich poglądach, która mówi o swoim wsparciu dla kobiet, która oczywiście wspiera Rafała Trzaskowskiego, ale też wydaje się, że gdyby to ona została pierwszą damą, to ta jej rola byłaby bardziej aktywna. Ja bym ją porównała nawet do roli, którą kiedyś odegrała żona prezydenta Kwaśniewskiego, Jolanta Kwaśniewska.
Я би її порівняла навіть до ролі дружини президента Квасневського Йоланти Квасневської.
No i jednocześnie bardzo różna rola, którą w tej chwili odgrywa Agata Duda, żona obecnego prezydenta, która właściwie w tej przestrzeni publicznej jest po prostu nieobecna.
І одночасно вони мають різні ролі. І іншу роль відіграє, наприклад, Агата Дуда, дружина сьогоднішнього президента, яка не присутня в суспільній площині.
Pani Agnieszko, i ostatnie zapytania. Poproszę o krótką odpowiedź. Маємо 1,5 хвилини. Ми від якогось часу з Польщі спостерігаємо за опитуваннями, які суттєво відрізняються від потім фінальних екзит-полів чи лейтполів, а навіть саме результатів виборів. На вашу думку, яка є того причина?
Powód tych różnic jest taki, że społeczeństwo jest coraz bardziej zradykalizowane.
Причиною цих відмінностей є те, що суспільство все більше радикалізується.
Jeżeli mamy poglądy skrajne, to niechętnie ujawniamy się z tymi poglądami w trakcie badania opinii publicznej.
Якщо ми маємо крайні погляди, то тоді ми неохоче під час обстежень чи досліджень громадської думки про це говоримо.
I efekty są takie, że ludzie co innego deklarują w sytuacji spotkania z ankieterem, a inaczej zachowują się przy urnie wyborczej.
Бо вони декларують одне у ситуації, коли зустрічаються з анкетером, а інакше вони себе ведуть біля виборчої урни.
No najlepszy dowód to jest wysokie poparcie dla Grzegorza Brauna w pierwszej turze, którego żadna pracownia badań opinii publicznej nie przewidziała.
Найкращим доказом є висока підтримка для Гжегожа Брауна в першому турі виборів. Жодні соціологічні фірми не передбачали його на такому подіумі.
Więc my z tymi skrajnymi poglądami raczej się nie ujawniamy, no i w efekcie te błędy są większe niż statystyczny błąd, czyli 3 punkty procentowe.
І з тими крайніми поглядами люди не хочуть світитися. І тому, власне, ці 3%, тобто більше, ніж статистична помилка.
Дякуємо.
Дякуємо за розмову. Нагадаю, що Агнешка Касінська, експертка з політичного іміджу, політологиня з університету Яна Кохановського у Кельцях, була на прямому зв'язку з «Українським фокусом».
Dziękuję serdecznie.